Так, прийшлось перезайти, тому що Світлана не бачила нашого прямого ефіру. Зараз ми знову це все перерозпочинаємо. Так, хто доєднувався, доєднуйтесь, будь ласка. Світлана зараз зайде. Так, читачі повідомляють. Надійка, привіт, приєдналася, дуже приємно тебе бачити. Так, так, Світлана. Прийнята, мені пише. Є. Ой, чудово, привіт!
Привіт. Привіт, привіт. Я сьогодні з природи.
Клас, дуже надихаюче і ресурсно. <laughs> Привіт.
У мене, у мене це змушене, на жаль.
А, навіть...
Немає інтернету.
М.
Інтернет не працює в приміщенні. Ну, думаю, окей, поєднаю прогулянку разом із ефіром.
А, зрозуміло.
Теж класно.
Так, щас ще до нас Інеса може приєднатися. Щас не знаю, кого я буду з вас бачити, але тим не менш, наш ефір розпочато. Я неймовірно щаслива тебе презентувати нашим глядачам і ті, хто буде дивитися нас у, у записі. Світлана, розкажи, будь ласка, мені дуже завжди було цікаво твій початковий шлях, хоч я трошки знаю, але якщо можеш, поділися, будь ласка, з, з глядачами, ті, хто буде дивитися, і розкажи, будь ласка, якими інструментами ти володієш. На собі я результати знаю, можеш поділитися, якщо можеш, своїми досягненнями в сфері, знаєш, як, які дива траплялися, да? Бо <laughs> я, я сиджу якраз саме тим дивом, яке трапилося зі мною, тому що мій весь ріст почався із роботи з тобою, і я неймовірно вдячна, ти знаєш, тобі і, і полю, і всесвіту, що нас поєднав. Е, от, е, і що у нас намічається, да, коли буде, тому передаю тобі слово.
Можна, Олена, можливо, ти мене не бачиш. Я є тут.
Ні, не бачу. Привіт, да.
А, да.
А я, а я бачу.
Да, привіт, я хотіла привітатися. Да, я зрозуміла, нас, коротше, не поєднує періодично. А я хотіла би привітатися, сказати всім доброго дня, Лана, доброго дня, рада знайомству, да, тому що ми не знайомі особисто.
Ага.
А, я прийшла привітатися, і мені, на жаль, прийдеться піти, але я бажаю прекрасного ефіру, будь ласка. Е, я знаю, що Алана прекрасний майстер. Е, ось, тому обов'язково, хто буде на ефірі, хто буде слухати ефір, долучайтесь, приходьте на лекції, обов'язково я по можливості буду писати запитання.
Ось.
Добре.
Бажаю гармонійного ефіру та спілкування.
Так. Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую. Так, я з Інесою ще особисто не знайома, але я думаю, що це попереду.
Так, це, це засновник, це засновник площадки MERKABA, да, я співзасновник, Інесса Монте, вона теж така творча, дуже цікава особистість.
Да.
Е, можливо, ти вже по деяким відео бачила і могла, могла, могла трошки познайомитись, та, тому що ти дуже, дуже добре відчуваєш людей, так як і я. От, тому все попереду. Будь ласка, слово тобі.
Так, дуже, ду-, ду-, дуже добре відчуваю людей, тому я і тут, власне, тому що цікава у вас енергетика, ви коли в тандемі, то відчувається, що у вас таке, ніби вогонь якийсь запалюється, і так дуже у вас зчитується така класна енергетика.
Клас.
В першу чергу я хочу подякувати взагалі за запрошення, за наше з тобою знайомство, тому що, знаєш, в моєму житті теж бувають такі кризові ситуації, кризи, як ми знаємо, криза – це зона росту, не забувайте про це, це нічого поганого. І коли у мене бувають кризові ситуації, я думаю, ай, ну все, може я перестану тим займатися, чим займаюся, може мені чимось іншим треба займатися, то завжди хтось мені напише, кому я два роки, три роки тому допомогла, і вони пишуть, от ти знаєш, там так, так, і розказують щось таке. І от останній раз, коли в мене була криза, то, власне, це Олена написала мені.
Серйозно? О, клас!
<laughs> Так, так, і якось зараз я це пригадала, і теж вдячна за такі моменти, що, що ти є, тому що я тобі завжди говорила, що ти досягнеш усього завдяки тому, що ти завжди вдячна.
<laughs>
Я це тобі постійно говорила, що ти завжди дякуєш.
Так і є.
І е, я по собі це зрозуміла в певний момент, що коли є вдячність, то є любов, і це правда.
Так і є.
Е, інакше любов не розкриєш, поки ти не навчишся дякувати.
А мене ж мурашки.
Так, і Оленці я завжди говорила, що е, ну, я взагалі бачу потенціал людини, яку зустрічаю, її потенціал бачила і говорила, ти знаєш, ти досягнеш того, що досягнеш завдяки своїй вдячності. Тому що вона завжди, завжди дякувала. Що б не відбувалося, нібито зі сторони подивишся, що якась щось така дрібничка ніби сталося у Олени, це мега класна трансформація, яку вона опише, розкаже, зніме відео. І це допомагає нам, майстрам, направду допомагає рухатися. І точно так само у Олени зараз будуть, я вже трошки польські слова <laughs> кидаю, і так само у Олени зараз теж будуть свої вдячні клієнти, тому що в свій час вона була дуже вдячна. Це теж, знаєте, з самого початку скажу, що це дуже таке важливе, і це моє особисте досвідчення було. І я це бачу по людям, які до мене приходять теж. Бо в свій час я точно так, як Олена, все розписувала дуже яскраво, відео знімала, старалась порекомендувати майстра, розповісти про нього, все зробити, щоб ну, показати цінність цієї людини, яка мені особисто допомогла. Тому що нам же це допомагає розвиватися.
Да.
І завдяки таким людям ми можемо рости.
Однозначно.
І в свою чергу ми дякуємо тим, хто, в кого ми навчаємося, нам дякую, хто у нас навчається, і такий, знаєте, класний кругообіг вдячності в нашому житті. Ось.
Да, я недавно згадувала наш, нашу, наш з тобою розбір, згадувала про те, як я була камінцем, що до того взагалі би не додумалася.
Є...
А зараз такий період іде, що, знаєш, сижу і думаю, надо точно до тебе, тому що е, якось йде повня, да? Е, тут енергії йдуть на спад, змінюються всі енергії. Я розумію, що я трансформуюсь, тому що я ще свічками займаюся. І такий момент, знаєш, сплячки. Чим холодніше на вулиці, тим я довше можу в ліжку валятися. Думаю, так, а що це в мене якийсь ведмідь проснувся? Як холодно, так я спать. Так, думаю, треба до Світлани. <laughs> Надо це перепропрацювати.
Ну, да, ведмідя свого прийняти, подякувати йому.
Да. От.
Так, е, погоджуюся, так. Я, як завжди, починаю довго щось <laughs> розповідати, а до суті може і годину доходити.
В потоці, ти ж знаєш, ти в тебе є це, в потоці.
<laughs> Так. Так, тому е, почну з того, що представлюсь. Мене звуть Лана Клобукова. Я квантовий психолог, майстер тілесних і енергетичних практик, також проводжу трансформаційну гру Ліла. Це таке е, основне, чим я займаюся. Також проводжу наставництво, групове наставництво, я наставник із духовного розвитку. Е, Працюю вже три роки, маю таку дуже класну клієнтську базу, де чим я дуже завжди тішуся, що до мене приходять дуже творчі люди, які спів... <laughs> хтось співає, хтось танцює, хтось щось творить, да, як Олена там свічки робить. Взагалі дуже творчі люди і е, вірші пишуть, е, і це мене завжди надихає. Що, е, і, і, і говорить мені теж про те, нагадує, що я теж творча людина, <laughs> і не забувайся про це, так, і розвивай, розвивай цю свою творчість, давай, Світлана. А тому теж, знову ж таки, вдячність всім, хто приходить, і привіт вам всім, хто дивиться зараз. А, мій шлях починався взагалі, як знаєте, як класично, мабуть, у всіх майстрів із самого дна, тому що е, якось так виходить, що людина, яка має працювати з іншими людьми, вона має пройти певний квест у своєму житті.
Да.
І чим більше квест, тим більше досвіду, і тим більше людям можна допомогти. Тому е, мій квест, звичайно, був дуже глибокий і трансформаційний, я зараз це називаю, щоб не називати якимись <laughs> непоганими